Заняття спортом дає можливість мати хорошу фізичну форму, бути витривалим і сильним, дисциплінувати себе та покращити психологічне здоров'я, що наразі дуже актуально. У нашому селищі одинадцятого жовтня починають проводитися заняття у новому спортивному залі, тож детальніше про графік роботи та цінову політику.
Графік роботи з дванадцятої години до двадцять першої години. Цінова політика: одне тренування коштуватиме сімдесят гривень. Якщо потрібні послуги тренера, то це додатково сто гривень за кожне тренування. Є три види абонементів. Перший розрахований на дев'ять тренувань і він коштуватиме п'ятсот гривень. Другий – тринадцять тренувань і вартість його сімсот п'ятдесят гривень. І третій безлімітний, вартість дев'ятсот. Абонементи дійсні рівно місяць з моменту оплати. Немає значення, відвідувала людина чи не відвідувала заняття. В будь-якому випадку абонемент згорає через місяць.
Тож варто зазначити, що будуть проводитися індивідуальні заняття, які даватимуть змогу отримати план занять і консультації від професіонала.
Тренування проходитимуть у міні-групах до трьох чоловік. В тренування буде входити написання індивідуальної тренувальної програми, постановка техніки та контроль виконання.
Асортимент тренажерів великий, тож кожен має можливість обирати заняття на ті групи м'язів, які вважає за потрібні. Обирала тренажери Ангеліна, тож впевнено дає їм характеристику.
В нас тренажери від фірми Technogym. Це італійський бренд, який виготовляє професійне спортивне обладнання. Це дуже якісне і хороше обладнання, такий асортимент, тому що він дозволяє пропрацювати абсолютно всі групи м'язів. І вони актуальні для чоловіків і для жінок, тобто немає значення, хто буде тренуватися.
Ми вирішили дізнатися, з чого почалося захоплення спортом у Ангеліни, які вона має досягнення та досвід роботи тренером.
В тренажерний зал насправді я потрапила випадково з друзями. Я подивилася, як тренуються інші люди, мені сподобалось, і потім я сама прийшла, почала тренуватись, ну і потім моє хобі переросло просто в професію. Я являюсь майстером спорту з пауерліфтингу. Також я приймала участь у змаганнях з бодибілдингу і також займала призові місця.
Тренер звернулася до жителів нашого селища.
Я хочу сказати, що в будь-якому випадку буде страшно, тому що це щось нове. Але коли ви побачите, як змінюється ваше тіло, як змінюється ваше самопочуття, страхи вони десь відійдуть. І це потрібно просто зробити. Ось і все.
Тож знайдіть собі відраду в спорті і зміцнюйтесь фізично та духовно.